Запрошуємо всіх прихильників футзалу на заключний поєдинок сьогоднішнього ігрового вечора. В рамках другого туру майстра IT-ліги до вашої, зокрема, N-iX. Ми можемо побачити у воротах Сергія Ліфінського. У нього перший номер на спині. Щодо решти хлопців, неодмінно познайомимо. А серед цих інших хлопців можемо зустріти Дмитра Галія, Святослава Шевчука, Василя Маляна, також багатьох інших. Супик! Гол 1-0! Тарас Мілянець відкриває лік забитим голам у сьогоднішньому матчі, не без допомоги. І вибили м'яч з-під ноги опонентів. Черговий удар забивати мав. Тарас Мілянець влучає у передача на лівий фланг. Момент у команди TechMagic. Савчук б'є і забиває 1-1. Віталій зрівнює шальки терезів на восьмій хвилині матчу. У нас все спочатку. Аплодисментами. Через центр Василь Стащишин проліз на зручну позицію, але не вдалося пробити по воротах. Супик! Пусті ворота, Супик! Закочує м'яч п'ятою у рамку. Браво! Нічого собі, Ростислав! Один із найкращих голів другого туру. Шанси перевершити попередніх три зустрічі за кількістю результативних дій. Бартків тягне м'яч, пробиває у ближній кут. Все безуспішно. Закидання ліворуч. Савчук головою, але прямо на груди м'яч відстрибує Володимиру Живану. Атака 3 в 3. Передача. Галапа не забиває там дива. Слава Супика, але він за спиною. Стащишин обіграв Савчука. Стащишин удар! Гол! 3-1! Браво! Прекрасна гра і завершення від Василя Стащишина. Знайшов. Центрі.
Помилка. Слід повертатися усім на свої місця. Удар правою ногою! Панував тандем Галапи та Любомира Дацька. Хороша робота. Прекрасно зіграно у цій ситуації. Можливість для удару. Постріл не надто. Повертається тим часом команди до заключного. Хокей – це дуже важливий аргумент. З уст Тараса Кузя. Удар у ближній кут. Усі намагаються приносити користь уболівальникам N-iX. Супик проти Богдана Бартківа. Поборотися. Василь Штаньович, якщо не помиляюсь, сьогодні ось під 20-м номером виступає. Зараз простріл! Як же ж тут не з дальній стійці. Курганський пробиває повз ворот зовнішнього боку. Загубили Ігоря Галапу, той пробиває в дотик і здобуває кут. Андрій Наконечний дає можливість розіграти атаку. Тут був рикошет через Курганського. Атакує TechMagic Савчук на правому фланзі. У нього чудова швидкість. Пробиває у ближній кут. Другим теле нові виконавці. Прийшов Андрій Федюк. Ну, це щось із чимось, якщо чесно. І взагалі якось тренер українського клубу моменти ще Бартків не забиває. Сащишин виконав передачу на партнера. Живан один, пробиває Володимир, здавалось, лівою ногою, забиває, рахунок у матчі стає 4-1. Володимир Живан змусив усміхнутися батька. Розіграли атаку Савчук, знову повз.